Вітаємо, друзі! Весна в самому розпалі і на порозі особливий для багатьох українців провідний тиждень, що триватиме з двадцять сьомого квітня по четверте травня. У цей час, коли ми згадуємо наших рідних, погода може внести свої корективи в наші плани. Тож давайте зазирнемо в майбутнє та дізнаємось, чого нам чекати від небесної канцелярії у різних куточках нашої країни. Загалом кінець квітня та початок травня у двадцять п'ятому році в Україні обіцяє бути періодом переходу до більш теплої погоди, проте з певними сюрпризами. Аналіз доступних даних свідчить про те, що квітень загалом очікується теплішим за середні багаторічні показники. Однак варто бути готовими до мінливості, адже весняна погода часто буває непередбачуваною. Різні регіони можуть відчути цю мінливість по-різному, з коливанням температури та неоднаковою кількістю опадів. Тому, хоча загальна тенденція вказує на потепління, не виключені й періоди похолодання, а дощі можуть завітати не до всіх областей. Що ж порадити нашим глядачам, аби бути готовими до будь-яких погодних вибриків? Якщо ви плануєте провести цей тиждень на природі, готуйте легкий одяг, але не забувайте про вітровку або легку куртку на випадок прохолодного вечора чи раптового похолодання. Сонячні окуляри також стануть в пригоді, адже сонце починає все пригрівати. А щодо опадів, то тут краще перестрахуватися і мати під рукою парасолю або дощовик, особливо якщо ви мешкаєте в регіоні, де ймовірність дощу вища. Та найголовніше, слідкуйте за місцевими прогнозами погоди, адже вони нададуть найточнішу інформацію саме для вашого регіону. Вітаємо мешканців східних областей Харківської, Донецької та Луганської. Якою ж буде погода у вас на провідному тижні? Згідно з наявними даними, більша частина квітня у східних регіонах не відзначатиметься особливим теплом. Денні температури переважно триматимуться в межах десяти-дванадцяти градусів, а вночі стовпчик термометрів опуститься до плюс трьох, плюс шести. Проте вже на початок травня ситуація може змінитися на краще. Хоча деякі джерела згадують про невелику ймовірність дощу другого травня у деяких східних областях, інші прогнозують потепління до сімнадцяти градусів. Це означає, що кінець квітня ви ще можете відчути прохолоду, але з настанням травня до вас завітає справжнє весняне тепло. Тож готуйтеся до поступового потепління, але на початку тижня не забудьте про тепліший одяг. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном.
що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. А що чекає на мешканців західних областей нашої країни? Тут, схоже, погода буде більш мінливою. Згідно з деякими прогнозами на Великдень, температура повітря коливатиметься від десяти до п'ятнадцяти градусів. Однак вже в другій половині квітня очікується похолодання з більш вологими повітряними масами. А ось на сам провідний тиждень, особливо на його завершення, синоптики обіцяють значне потепління аж до двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів тепла в суботу, четвертого травня, з нічною температурою близько дванадцяти. Щодо опадів, то тут ситуація також неоднозначна. На початку квітня дощило, навіть був сніг та мокрий сніг, а в Закарпатті дощитиме майже щодня і у третій декаді квітня. Деякі попередні прогнози також вказують на періодичні дощі та грози по всій Західній Україні. Тож жителям західних областей варто бути готовими до різноманітної погоди протягом провідного тижня, від прохолодних днів з можливими опадами до теплих та сонячних вихідних. Мешканці південних областей, готуйтеся до тепла та сонця. Аналіз доступних даних свідчить про те, що південь нашої країни буде насолоджуватися відносно високими температурами протягом провідного тижня. Вже на Великдень очікується п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, а до кінця квітня та початку травня температура може піднятися ще вище, сягаючи навіть двадцяти семи. Загалом південним регіонам прогнозують переважно суху та сонячну погоду. Однак варто звернути увагу на прогноз, який попереджає про можливі сильні вітри до десяти метрів на секунду в Одеській, Херсонській та Миколаївських областях в суботу четвертого травня. Тож насолоджуйтеся теплим південним сонцем, але будьте обережні біля моря у вихідні через можливе посилення вітру. А ось на півночі країни на початку провідного тижня ще може відчуватися прохолода. Проте вже до кінця квітня та на початку травня очікується поступове потепління. Згідно з даними, температура повітря може піднятися до плюс десяти, плюс сімнадцяти градусів. Щодо опадів, то північні області також можуть зіткнутися з дощами. Крім того, деякі джерела попереджають про можливі сильні вітри. Тож мешканцям північних регіонів варто бути готовими до прохолодних днів з можливими опадами на початку провідного тижня, але з надією на потепління ближче до травня. У центральних областях України на провідному тижні очікується досить різноманітна погода. На Великдень прогнозують десять-п'ятнадцять градусів. Деякі джерела вказують на більш раннє потепління в Кіровоградській та Дніпропетровській областях тоді як у інших центральних регіонах може бути прохолодніше. Також є згадки про можливі опади змішаного типу – дощ та мокрий сніг. Однак до кінця квітня та початку травня очікується потепління до п'ятнадцяти-двадцяти градусів. Ймовірність значних опадів у центральних областях на кінець квітня та початок травня виглядає невисокою, тож мешканцям центральної України варто очікувати на поступове потепління протягом провідного тижня з можливими прохолодними днями та невеликими опадами на початку періоду. А що ж у столиці? Київ на провідному тижні, схоже, також відчуватиме весняне потепління. Згідно з прогнозами, дані температури у Києві протягом цього періоду коливатимуться переважно в межах п'ятнадцяти-двадцяти одного градуса. Можливо невелике зниження температури ближче до четвертого травня, але загалом очікується тепла та приємна погода. Щодо опадів, то більшість прогнозів не вказують на значну ймовірність дощу в Києві на провідному тижні, хоча повністю виключати можливість невеликих короткочасних опадів не можна. Загалом кияни можуть розраховувати на переважно суху погоду, тож готуйтеся до прогулянок весняним Києвом. Але не забувайте про можливу мінливість погоди. Підсумовуючи, провідний тиждень в Україні двадцять п'ятого року обіцяє бути досить різноманітним у плані погоди. Ми бачимо загальну тенденцію до потепління, але з регіональними відмінностями. Схід та північ країни можуть розпочати тиждень з прохолодних днів, тоді як на півдні вже відчуватиметься справжнє весняне тепло. Західні області відзначатимуться мінливістю та можливими опадами, а центральні регіони насолоджуватимуться поступовим потеплінням. Київ же зустріне провідний тиждень теплими днями та низькою ймовірністю опадів. Ось така вона погода в Україні на провідний тиждень. Мозаїка з тепла і прохолоди, сонця і можливих дощів. Як бачите, наша країна вміє дивувати різноманіттям не лише краєвидів, а й погодних умов, іноді навіть протягом одного тижня. Тож бажаємо вам, дорогі глядачі, провести цей особливий час у злагоді та спокої, незалежно від того, яку погоду приготувала для вас матінка природа. Нехай провідний тиждень буде для вас світлим і мирним.